Сьогодні на екоцентрі дивіться, що нам попалося. Ходунці. Давно-давно хотіла ці ходунці. Я знаю, що будуть зараз багато противників, не можна, не корисно, там дітям, таке всяке. Ні, у мене старша донька ходила в ходунцях і в 9,5 місяців пішла. Єві зараз 9,5 місяців, вона ще сама не ходить, боїться. Тому ходунці для нас якраз будуть спасінням. І є ось такий коник ми взяли. Він менший, ніж той, що у нас є. І він якраз їй зараз буде по віку, бо вона ножками вже одною добре дістає, другою ще не дуже. Ну, вона так перехиляється. А цей коник подивимося, або його відвеземо назад, або лишимо трохи, бо він вищий. Він для більш старшого віку, цей коник. Ну, подивимося. Зараз вона поки що буде на цьому маленькому. І плюс, що ми ще знайшли, ось такі сумки і рюкзаки. Рюкзак один абсолютно новий. Зараз покажу, бо я Єву тримаю на руках, мені не дуже зручно. Ось такий, як у нас є, але він був не новий. А цей абсолютно-абсолютно новий. І плюс до всього. Ах, дивіться, що ми ще знайшли. Такі дві корзини, не буду витягати. І ось щітку і плойку. Все працює, все нормальне. Так що ось такі наші знахідки. Сьогодні четвер, базарний день, і ми знайшли в Варезе ринок і приїхали. Ми планували в понеділок, от він біля торгового центру Лекорті, П'яца де ла Републіка 25. Ми, якщо тут не знайдемо її капчики, то от там є і Сінсей, то, можливо, то Скарпе Скарпе магазин взуття, то там точно щось знайдемо Єві. Таких цін і близько в Україні немає, як тут. Євка воює, не виспалась.
Бля, ну я, наверное, не туда нажал, но сейчас побачу. Ну, туда.
Туди? О, Боже! Такий стан невагомості, ні? Ми прийшли в Сінсей. Боже, тут ціни порівняно з цим китайським магазином вообще даром. Дивіться, 2,50. Футболки.
Я собі взяла 4 футболки по 3 євро. Якраз на літо відходити і потім викинути. А в цьому китайському магазині дешевше, ніж 12 євро, футболок нема. І якість гамняна. Така сама, напевно, як ця. А ця може виявитися кращою. Капчиків тут також нема дитячих. Їдемо вже додому. Накупили собі кучу футболок Дімі, Єві бодіків. Капчики так і не знайшли, ну, значить, ще ножка трошки має підрости. Але зато знайшли класний торговий центр, знайшли базар, ціни взагалі радують. 216 у нас. І тому, якщо буде треба, ми будемо їхати тільки сюди. Все. Зараз їдемо додому. Бо хтось хоче гамцю. Чекай, де ти залізла? Де ти так вилізла? Чуєте, які у нас звуки? Я не знаю, чи мене чути. Ну, у нас там з душа текла вода вниз в гараж. Ми про це не знали. Нам сказали дівчата зверху, що в їхній гараж з нашої квартири тече вода. Отам прийшли і ремонтують. А Єву треба вкладати спати, а як? Доця, а де ти сидиш? А де ти залізла? Так уже любить в тата на шиї сидіти і дерти його. <laughs> Та? Ми знову йдемо на озеро. Вчора пропустили, вчора було холодно. Сьогодні знов жара. Якраз на мене сонце світить. Я навіть не бачу, що я знімаю. Вдома там вже все зробили, завтра знову прийдуть. То вони поїхали, а ми тепер можемо йти. Єва, до речі, дуже добре спала. Вона як народилася, в нас в Ірпені ж ремонтні роботи велися. І вона якраз під шум перфораторів і спала. І тут теж я думала, що я її не заколишу, ще там щось. Ні, вона за секунду заснула і годину спала міцно, навіть не ворухнулася. Ні разу. Отак тепер полюбила дуже їздити татові на шиї. В колясці взагалі не хоче. Ото півдороги приїхала, півдороги на руках. І то вже багато півдороги. Так що йдемо купатися. Річка вже дуже обміліла.
А ми тут. А ми залишили нашого татка на пляжі, а самі йдемо на качельку з Євкою. Якщо там не зайнято, то зараз покатаємося. Дитина щаслива, вона давно на качелі не каталася. Єва, привіт! І що? Давай, оба! Давай, катайся. Клас? Та? Ти давно не каталася, сонечко? Та? Ти моя кіця. А ми разом з Євою катаємося. Синхронно. Доця! Аморе? Єва. А-ля-ля. Хто катався разом з мамою? На качелі? Оба! Згадую дитинство разом з Євою. Приїхали в Еселунгу скуплятися дитині на місяць памперсами, харчуванням, тим всім. Ага. Йдемо. Вирішили її отак вести, щоб їй було цікавіше дивитися. А зараз ми приїхали вже в МД на закупи наші щотижневі. Жара на дворі.
Трошки в Еселунзі нам не повезло, не було тих памперсів, що я хотіла. Я хотіла зразу дві упаковки по 112 памперсів купити. Не було, прийдеться ще раз їхати. Ну, цих підгузників, хагісів. То ми купили памперси 50 штук за 17 з чимось євро, коротше. Йдем, доць? Ходи. Ку-ку. Ми вже приїхали з Італії, зараз покажу вам, що ми купили. Купили засіб для миття посуди. Такі маленькі помідорчики, черрі, це для Єви. Я їй роблю таку сальсу з помідорів. Диню, дві дині ми такі купили. Ось такі снеки, що я минулого разу купляла, дуже смачні. Дві упаковки ми купили також тих снеків. Капусту, будемо варити борщ. Огірки на окрошку. Банани. Завжди купуємо, Єва їх дуже любить. Ще одну диньку дістала якраз. Перці. Так, цього разу ми купили, зараз скажу, зразу на 135,54. 135,54. Це в МД. Я завжди купляю дві упаковки ось цих готових сухих сніданків. Заходь. Став туди на піцу. Снеки, рисова мука. Купили більше картоплі, тому що ми хочемо і борщ варити, і окрошку, щоб вистачило. Так. Туалетний папір. Один салат айсберг. Бо ми ще маємо. Ще з минулого разу залишилося. Діма собі взяв Кока-Колу. Олія.
Взяли два листкових тіста. Такі вони на 30% менше жиру у них. Хочемо зробити такі піцу. Салфетки, батарейки. Дві упаковки ось такого морозива, гічоло називається італійською. Ну, заморожений сік. Він не заморожений сік, його кидаєш в цю і заморожуєш в морозилку. Сир, лимонна кислота, лимонний сік вірніше, дві упаковки такого тонна натурального, не в олії. Цукор, ще одні батарейки і кукурудза. Так. Так, гриби, шампіньйони, яйця в упаковку. Ось такі сосиски. А я що взяла дві такі, одні такі? Не подивилась, ну, не важно. Мигдаль. Скільки ми його взяли? 3 упаковки. Груші. Буряк на борщ. Ще один сир, ще одне тонна. Тут ми взяли вже таке порізане прошутто котто на піцу. Готові рагу до пасти. Забирай зразу, Діма. Тут Діма одразу складає. Взяла 4 рікоти, ось такі. Зараз. І 2 маскарпоне. Я тепер зробила сирники дуже класні з рікотою, з маскарпоне і з цим на рисовій муці. З додаванням, як воно, кокосової стружки і обжарювала в муці з, боже, як воно має, з кукурудзяній муці. Вийшли дуже класні сирники. 2 кефіри Єві. І м'ясо ми взяли фарш, курячу грудку і 2 упаковки колбасок. І зараз покажу окремо, що ми взяли дитині. Ось, а це все я купила для Єви. Памперси. Я вже вам казала, що хагісів не було, ті упаковки, які ми купляємо. Тому ми купили от 50 штук. Четвірочка, 17 з чимось євро. Тут ягня, 2 штуки, сальмони, червона риба, індик, От, говядину купила. Зараз, зараз. Таку і таку. Кролика купила, прошутто. Ось. Сирок вона такий любить. Знову рибу на зело. Я не знаю, що це за риба, треба перекласти. Ось ще одне прошутто взяла. Купила їй, бо не можу знайти вже в магазинах, чогось немає цілих ось цих. Ах, Боже, ну це з голови вилетіло. Гарбуза знайшла порізаного, сьогодні зварю, буду давати їй на вечерю. І такі два перекуси. Ось такі два перекуси. Одне молоко ваніль, а друге йогурт яблуко. І каші, рисову кашу, манку, таку багатозернову кашу і рисову майс. Я так не люблю перекладати страшне. Кукурудзяну кашу. І ще взяла дві такі ось нові біокаші. От, будь ласка, щоб я не цей. Вівсяні висівки, пшениця і ще щось, що треба перекласти. Бо я вже не пам'ятаю, як воно буде. Ось такі покупочки у нас для Єви. Ось тут напекла сирників, але рецепт вийде після цього відео. Обов'язково я випущу рецепт цих смачнезних, смачнезних сирників. Ми їх візьмемо з собою зараз на пляж. У нас нічого не міняється. Єва в тата на плечі, в мене в колясці сумка. Ну ніяк не хоче вона їхати в колясці. Їхала, то вклася, то вклася, вилазила, вдарилася зубами, почала плакати. Коротше, <laughs> ми її витягнули. Все одно добилася свого. О, ми йдемо. То вже 6 година вечора, ми тільки йдемо на озеро, тому що Єва спала. От, потім ми ще й бульбочку варили. Ну, коротше, неважно, все одно на дворі жара, душно. Завтра, післязавтра має бути дощ. Так що навряд чи підемо, побачимо. Тому йдемо сьогодні. Сирнички з собою на озеро. Подивіться, які вони пухкі, дуже-дуже ніжні всередині, а зверху така прекрасна хрумка скориночка. Взагалі шикарні сирники, я рекомендую всім їх приготувати. Ми з Євою прийшли походити отут. Тут, дивіться, як перегородили цю річку. Постійно якісь діти строять заграждення. Тут, там, вже його і не видно, змило, напевно, вчора так настроїли. Отут водичка тепла дуже. Там озеро. А тут, бачите, якраз річка впадає.
В річці вода холодна-холодна. Отут, де мої ноги, дуже тепла вода. А отут же де річка дуже холодна. А Євка не дає мені знімати. Кричить. Добре, на сьогодні ми з вами прощаємося. Зустрінемося завтра.